Розв'язана Росією війна з Україною ніби вивела Європейський Союз зі сплячки. Нескінченні теревені про розширення ЄС, в яке вже ніхто насправді не вірив, раптом змінила сувора реальність – потреба будувати міцний паркан на кордоні з Росією.
Because speaking about enlargement was like the no-go area for so many countries.
Ще п'ять років тому говорити про розширення Європейського Союзу було неможливо, це була тема табу у багатьох країнах.
And obviously, in the moment when we speak about life or death, peace or war, and people realize what is it all what matters for us in the European Union, we can take decisions which were not possible five years ago.
Однак саме зараз, коли ми говоримо про життя і смерть, про війну і мир, коли люди починають розуміти справжнє значення всіх цих слів, саме тоді ми можемо приймати рішення, які були б неможливі ще років п'ять тому, і цей момент трапляється раз на життя.
And using this once in a lifetime momentum is something.
Тож Україна з аутсайдера, якого хотіли задовольнити так званим асоційованим напівчленством, несподівано виявилась каталізатором глобального перетворення самого ЄС, який нині має подбати про виживання та безпеку цілого континенту.
Continue to work for just and lasting not another
Робота задля справедливого і міцного миру, а не чергового замороженого конфлікту, має тривати.
No one wants peace more than the Ukrainian people.
Ніхто так не хоче миру, як український народ, а основний шлях до досягнення цього – мирна формула президента Зеленського.
So the main pathway to achieve this is President Zelensky's peace formula.
Треба збирати все більше підтримки для формули миру в країнах по всьому світу.
And that is why we, the Commission, participated in all three meetings of the National Security Advisor.
Знаю, це нелегко, але врешті-решт увесь світ виграє від справедливого та тривалого миру в Україні.
You remember Copenhagen, Jeddah, and now Malta. More than six.
Трагічною ціною українцям вдалося домогтись докорінних змін. Замість порожніх балачок про відчинені двері Київ та Брюссель швидко та методично, крок за кроком йдуть до об'єднання.
На саміті Європейської ради в грудні цього року буде ухвалене рішення про відкриття переговорів щодо членства України в ЄС. Далі буде там наступні кроки, але це вже все. Це вже якби відкриття не лише дверей, але й вікон.
Та попри всі ці прозріння, процедура вступу України до ЄС складна. І від офіційного відкриття переговорів до членства може минути багато років. До кінця поточного року маємо довиконати сім кандидатських критеріїв, серед яких, зокрема, посилення боротьби з корупцією та збільшення прав нацменшин. Далі формування переговорних позицій та команди для перемовин. І нарешті наближення законодавства до європейського у тридцяти п'яти різних сферах. Це тисячі нових законів та фактично цілковита перебудова пострадянського устрою на європейський.
Це не буде так, що за рік, за два ми туди вступимо. Це процес не є, не є легким. Десь, якщо брати на проміжку часу, це може в найкращому варіанті, я вважаю, якщо ми встигнемо все зробити до тридцятого року або там ще трошечки більше, то це буде дуже ідеально.
Натомість в уряді вже заявили, Україна може бути готовою до вступу впродовж двох років від початку переговорів.
Ми вже створили прискорену процедуру, вона, вона власне називається «Україна».
Ця прискорена процедура. Ми не вимагаємо якихось знижок або дисконтів, зокрема через те, що ми перебуваємо в стані, в стані війни, ми рухаємося повністю в руслі всіх процедур, передбачених правилами Європейського Союзу, але швидкість, темп і динаміку задає сама Україна.
Поспішають і керівники самого ЄС. Офіційні переговори мають стартувати не пізніше квітня, адже навесні чергові вибори в Європарламент. А вони можуть кардинально змінити європейський політичний ландшафт, в якому все гучніше звучать голоси популістів.